Всім привіт! Я записую це відео на тему, як замотивувати себе на збільшення доходів. Не дуже <clears throat> таке освітлення у мене добре, ну так, буду намагатись. У мене ще є тут ноутбук, щоб підглядати в план, за яким я хочу вам це все розповісти. І якщо ви потрапили на мою сторінку, то ви вже, мабуть, знаєте, хто я і як мене звуть, і чим займаюсь. І одна із моїх професій – це ще і ландшафтний дизайн. І зараз у зв'язку з тим, що в мене проекти рухаються в ландшафтному дизайні, в мене замало часу писати пости. От, тому писати пости буду, але сьогодні запишу вам відео на цю тему. І так, давайте спочатку визначимось з термінологією, що взагалі таке я розумію під мотивацією. Тобто мотивація – це якийсь особливий стан у людини, при якому в нього є рішучість для того, щоб діяти, у людини є відчуття, що для нього ця ціль, вона природня. Тобто це він не щось таке робить, таке, що неможливо зробити, а це є для людини зовсім природнім процесом. Потім у вас є оптимізм, людина знаходиться в такому оптимістичному стані і є ентузіазм для того, щоб діяти. Четвертий параметр – це ясність. Людина знає, що йому робити покроково, і тому в нього не виникає цього страху, що я не знаю, який в мене слідуючий крок. І є енергія для того, щоб ці кроки робити. І чому важко, да, ввімкнути у себе мотивацію для збільшення доходів? Тому що або немає ясності, або не вистачає енергії, або є якийсь внутрішній конфлікт, який ви не відстежуєте, який ви не усвідомлюєте. І тому постійно оця мотивація, вона падає. І тобто мотивація в нас може бути тільки через певні маленькі кроки для того, щоб створити стан, в якому у нас є мотивація. Тобто не мотивація приходить, да, звідкилясь до нас, а навпаки, ми своїми маленькими щоденними кроками виводимо себе в стан мотивації. І за рахунок того, що ми виводимо себе в стан мотивації, ми можемо діяти. І про це взагалі і мій курс «Грошовий потік 14.0», який вже стартував 5 березня. В нас був перший модуль, і сьогодні в нас буде другий модуль на цьому курсі. І якщо вам потрібно детально розібратися, побільше вникнути в тему мотивації, ви можете ще потрапити на тест-драйв курса І прослухати перший модуль, взяти участь у другому і третьому модулі, і вам тоді буде зрозуміло, як створювати у себе стан мотивації. А для того, щоб зайти на тест-драйв, вам потрібно під цим ефірчиком написати тест-драйв. Далі, значить, що ще може нашу мотивацію знижати? Тобто, як замотивувати себе? Да? У нас ефір присвячений тому, через які конкретні дії ми можемо себе замотивувати на збільшення доходів. Значить, і друге, вам потрібно чітко визначити, яка у вас зараз точка А. Тобто, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте часу на вашу роботу. У мене у клієнтки був такий випадок, що в неї начебто була, вона працювала в наймі, в неї була непогана зарплата, але коли ми перерахували, скільки годин вона витрачає на роботу, то виявилося, що там у неї дуже низький чек за годину її роботи. Тому що вам потрібно порахувати, скільки ви витрачаєте на підготовку до роботи, на дорогу до роботи, і це все входить в ваш робочий час. Через це ви можете вирахувати, скільки ви заробляєте в час, і як і для моєї клієнтки, може і для вас це стане дуже такою серйозним поштовхом для того, щоб почати щось змінювати. Тобто, перше, це прописати точку А. Який у вас дохід, скільки годин ви зайняті і чи комфортно вам в такій зайнятості, чи ні. Дуже легко це прописати, коли, знаєте, пишете спочатку список, що мені не подобається. От, і просто по планчику раз, 2, 3, 4, 5 виписуєте, що вам в цьому не подобається. І одразу пишете планчик, як би ви хотіли, точку Б. Да? Але тільки реальну точку Б прописуємо, бо якщо ви пропишете дуже таку віддалену від вас точку Б, то життю прийдеться дуже швидко і сильно вас змінювати, щоб ви дійшли до точки Б. Тому дуже такий повільний спосіб – це 30% збільшення доходів за 3 місяці. Також більш детально, чому так, розповідаю на своєму курсі «Грошовий потік». І так, перше, вам потрібно уяснити для себе, що таке мотивація і як ви її відчуваєте, і через які маленькі кроки, да, ви можете створювати собі цей стан. Тобто вам потрібно згадати, коли у вас був цей стан мотивації, і за допомогою чого ви цей стан собі надавали. Потім, друге, ви визначаєте точку А, яка у вас є зараз, от, і виходите в точку Б. Тобто розумієте, в яку точку Б ви хочете прийти.
Так. І третє, це вам потрібно визначитись, скільки у вас є взагалі енергії і на що ви її витрачаєте. Дивіться, для того, щоб визначити, скільки у вас на даний час є енергії і в який бік вам подивитися, чи зможете ви взагалі зараз піти до фінансових цілей, чи вам потрібно взяти іншу ціль, ви можете це зробити дуже легко, виконавши практику, яку я вам зараз дам. Вам треба закрити очі і згадати якісь періоди в вашому житті, коли ви точно розумієте, що ви були наповнені енергією. Тобто і по шкалі від 0 до плюс 10 ви знаходите якісь проміжки в вашому житті, в яких ви точно розумієте і відчуваєте, що тоді енергії було на плюс 10. Тобто у вас вже є шкала оцінки себе. От. І ви тоді зараз на цій шкалі шукаєте, а зараз же який у вас рівень енергії? У вас плюс 10 чи у вас набагато нижчий рівень енергії? І дивіться, якщо у вас рівень енергії нижче, ніж плюс 7, ви не зможете нікуди рухатись до ніяких цілей, ні фінансових, ні будь-які. Тобто перша ціль, яка у вас має бути, це підвищити рівень енергії вище, ніж плюс 7. Тому що коли ми починаємо з вами підвищувати доходи, ми стикаємось з вами якимись новими викликами, з новою якоюсь швидкістю дій, взагалі з новими діями. І якщо в нас мало енергії, в нас просто не буде сил енергії для того, щоб пройти через оці нові дії. Так? Тобто там через якийсь там страшок, тобто в нас буде він тоді цей страшок видаватися не якимось там таким маленьким страшком, а коли мало енергії, це буде отакенний страх. І мозок буде це кваліфікувати як дуже широкий, да, вихід з зони комфорту. І мозок просто не дасть вам витратити енергію на якісь ваші кроки до цілі. Чому? Тому що в нашого мозку є одне завдання, щоб ми з вами були в комфорті і безпеці. Тому він буде нас постійно заштовхувати в зону комфорту. Тобто мозку йому не потрібні наші цілі, не потрібні гроші, йому потрібен наш комфорт. І він вже знає, в якому режимі ви живете і як ви потрапляєте в цю зону комфорту. От, і тому, якщо ви будете, да, там, з рівнем енергії, коли у вас там плюс 2, плюс 3, а ви будете собі ставити якісь там амбіціозні цілі, то крім розчарування ви нічого не получите. До мене часто приходять на стратегічні консультації, взагалі на консультації жінки, дівчата, І коли ми визначаємо, що рівень енергії плюс 2, плюс 3, ну, тоді я їм одразу кажу після діагностики, що ну, я вас не можу ні на курс взяти, ні нікуди, вам потрібно спочатку починати з підвищення рівня енергії. Так, значить, це визначитись з рівнем енергії, взагалі, чи є у вас енергія, чи є у вас потенціал на якісь нові дії для того, щоб збільшувати доходи. От, це третє, рівень енергії. Четверте, вам потрібно визначити, чи є у вас якісь негативні блоки на гроші. Тобто робота з негативними упередженнями. Ви можете знайти в інтернеті, да, перелік негативних упереджень по грошам. От, і почитати про це, і визначити, які у вас є негативні упередження, і їх пропрацювати. Бо інакше вони у вас будуть постійно стопорити і не будуть давати вам рухатись і робити якісь дії по збільшенню доходів. У мене є практика трансформація негативних упереджень, яку я проводжу безкоштовно на кожен повний місяць. І отака практика буде 14 березня. І хто хоче прийняти участь в такій практиці, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим ефіром трансформація негативних упереджень. І я вас запрошу в групу, де буде проходити ця практика, і ви вже можете пропрацювати, до речі, негативні упередження в безпечному середовищі, і це вже вам дасть можливість рухатись вперед. До речі, ще повернусь на хвилинку до третього пункту. У мене є телеграм-канал, в якому також багато різноманітних практик на підвищення свого енергетичного рівня. І тому ви можете одразу також написати телеграм-канал, да, в коментарях, і я вам надам посилання на телеграм-канал, і там ви вже собі підберете практики, які будуть у вас працювати. І так, <clears throat> коли ви вже дійшли, да, до негативних упереджень, і ви виявили, які вони у вас є, то з цими негативними упередженнями ви можете працювати якби в трьох ракурсах, я би так висловилась. Значить, дивіться, перше, це у вас має бути облік фінансів. Тобто щодня ви маєте записувати, в мене всі, хто навчається на грошовому потоці, Завжди ми працюємо ще з фінансовою грамотністю. Тобто це облік витрат. І ви щодня записуєте або в зошит, або в блокнотик, або у вас є програма на телефоні, і ви постійно записуєте, скільки грошей ви витрачаєте. Якщо ви не ведете облік витрат, це вже, знаєте, таке питаннячко з жирною крапочкою, а чому ви його не ведете? Це також може бути якісь ваші блоки і упередження, тому що ви думаєте, що там в мене і так мало грошей, що рахувати, або ви відчуваєте дуже неприємні відчуття, коли записуєте свої витрати. Ну, що грошей і так мало, а я трачу якось не так, або я транжир, або мама так казала. Тобто оця робота з фіксуванням ваших витрат – це також дуже крута практика по збільшенню доходів, коли ви опановуєте, да, що ви без страху рахуєте власні гроші і приймаєте вашу точку А з вдячністю до себе, з вдячністю до Всесвіту, у вас немає супротиву, а чому мені так мало, а щось мені не так. Тобто це вже також пропрацювання оцього нового фінансового рівня. І третє – це зараз, підгляну в свою шпаргалку. <laughs> Так. Ага. І третє в цьому ракурсі, куди ми можемо ще з вами подивитися, це ваші думки, коли ви витрачаєте гроші. От я зараз веду курс «Грошовий потік», і там сьогодні у нас була ранкова практика, і там навіть вже у нас досвідчена є дівчина, яка вже другий раз приймає участь в цьому курсі, і вона написала, що коли витрачаю гроші, відстежую свої думки, чи не думаю я негативно, коли витрачаю гроші. От, і це також теж дуже такий важливий тест, слідкувати за собою, коли ви витрачаєте гроші. От як ви платите? Да? Ви платите з вдячністю людям, ви з вдячністю оплачуєте послуги людей, якісь замовлення в інтернеті, ви з вдячністю сплачуєте за якісь блюда в ресторані, чи у вас постійно там, знаєте, такий черв'ячок риється внутрі, Боже, що ж воно так дорого все, чому ж воно так дорого, і мені щось на щось не вистачить. От, і от робота хоча б з трьома цьома пунктами. Да? Це негативні упередження, це фінансовий облік ваших витрат і оці думки ваші під час витрачання грошей. Це також вам може допомогти у вашій оцій мотивації для збільшення доходів. Бо більш детально ми ці всі теми розбираємо на моєму курсі «Грошовий потік 14.0». Він вже стартував 5 березня. І зараз йде тест-драйв курсу. До курсу можна долучитися. Це 3 неділі повноцінної участі. І у вас будуть ранкові енергетичні практики, у вас будуть модулі, у вас будуть завдання на день, буде чат для спілкування з учасниками і зі мною. І через учасників, і через мої відповіді ви дуже багато всього в себе побачите і пропрацюєте навіть через тест-драйв. Отже, повторю ще раз, кому потрібен тест-драйв, пишіть, він недорогий, пишіть в коментарях «Хочу на тест-драйв». Кому потрібен пропрацювати негативні упередження, пишіть «Трансформація негативних упереджень», приходьте на безкоштовну практику. От, і кому потрібні енергетичні практики, в кого низький рівень енергії, пишіть телеграм-канал і заходьте в телеграм-канал і вивчайте енергетичні практики, які будуть допомагати вам змінювати ваш стан. От, начебто все сказала, що хотіла під час свого ефіру. От, тому, якщо у вас ще виникнуть якісь запитання, ви можете або перейти в телеграм-канал, там позадавати питання. Я зараз цей ефір також опублікую в своєму телеграм-каналі, щоб дівчата подивились. І можете там позадавати ще також питання. Або під цим ефіром. Дякую всім, хто буде дивитись цей ефір. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас було корисного в цьому ефірі, яку пораду ви берете собі в роботу. І ще зверніть увагу, що зараз у нас буде коридор затемнень, і ви дуже багато всього, всяких грошових блоків зможете під час цього коридору побачити. І дуже-дуже це буде для вас корисно зараз попрацювати з збільшенням вашого доходу.